Ось і до нашого регіону дійшло оновлення, в якому в програмі Microsoft Teams ви можете використовувати цифровий аватар замість вашого відео при дзвінках. Для чого компанія Microsoft зробила це? В яких тарифних планах доступний такий функціонал, як активувати аватар в Teams, налаштувати його, як вам заманеться, які жести він може відтворювати, а також які політики може застосовувати сисадмін у вашій організації, що стосуються аватарів. Давайте розбиратися. З вами Сергій Яровий, і у нас чергове відео з рубрики
Останнім часом багатьом з нас доводиться працювати дистанційно через пандемію та війну. Іноді ми працюємо з незручних місць, наприклад, коридорів або бомбосховищ. Буває, що у нас не вистачає світла, і ми не хочемо, щоб інші бачили нас у тіні замість яскраво освітленого обличчя з макіяжем. Можливо, у нас немає часу або можливості для догляду за собою. Або, можливо, ми просто не любимо, коли нас знімають на відео. Але, незважаючи на це, ми все одно хочемо виявити свою присутність і показати свою реакцію на події, навіть якщо не хочемо включати камеру. І ось тут аватар може бути чудовим рішенням, стати вашим цифровим представником, якого ви можете налаштувати, щоб він був якомога схожий на вас і вдягти його так, як вам подобається. Вже зацікавилися? Тоді розберемося, що ж нам потрібно, щоб активувати функціонал аватарів. На скріншоті ви бачите, користувачі яких тарифних планів зможуть використовувати аватарів. Так, тут немає безплатних чи бюджетних тарифних планів, отже, якщо ваш тариф не входить до представленого переліку, вам не пощастило. Але якщо ви знайшли свій тариф чи знаєте, як умовити керівництво на апгрейд, то дивіться далі, як же налаштувати програму. Ви не знайдете аватари просто у вашому клієнті Teams, вам треба встановити додаткову програму. Щоб зробити це, спочатку перевірте, що ви не використовуєте бету нового клієнту Teams, бо там такий функціонал ще не налаштовано. Для того, щоб повернутися до старого клієнту, вимкніть перемикач «Нова версія Teams», щоб перезавантажити програму на стару версію. Зробили? Гаразд. Переходимо до меню програм і дивимося, чи є у вас там програма Аватар. Може, ваш системний адміністратор вже подбав про це? Немає? Не біда. В пошуку наберіть Аватар і встановіть програму, що пропонується. Ви можете обрати будь-який з трьох варіантів аватарів на ваш розсуд. В мене вже є два налаштованих аватари, тому ми з вами зараз створимо ще один. Обираємо базовий шаблон, а далі ви можете кастомізувати його як завгодно. Від кольору шкіри до повноти тіла, деталей обличчя, зачіски, одягу та таке інше. Ви маєте можливість збільшувати аватар прокруткою, щоб було зручно дивитися деталі. Ви можете налаштовувати навіть глибину зморшок на обличчі. І, як бачите, в багатьох пунктах меню є опція детальних налаштувань для тонкого тюнінгу. Особисто мені трохи не вистачило варіантів зачісок, але щось подібне завжди можна знайти. Покінчили з деталями обличчя, переходимо до деталей одягу, окремо нижні та верхні шари одягу. Також ми можемо додавати головні убори та окуляри. Ви можете провести за цим цікавим заняттям багато часу і добитися того, щоб ваш аватар був максимально схожий на вас. Я не став це робити, тому демонструю вам шаблони з коробки. Давайте тепер розпочнемо зустріч. Ви можете обрати свій аватар в меню «Ефекти та аватари» перед початком зустрічі або ввімкнути його пізніше. Якщо ваш мікрофон ввімкнено, то аватар буде артикулювати, коли ви говорите. Але всі жести, які ви хочете показати, ви повинні обирати вручну з галереї, бо програма жодним чином не відстежує ваші рухи. Коли ви надсилаєте емоції або натискаєте на кнопку «Підняти руку», то аватар теж буде реагувати. Якщо якась емоція вам дуже подобається, ви можете натиснути на голку, щоб додати її до обраних. Також ви можете обрати фони аватара, щоб за ним було веселіше спостерігати. Фонів є достатньо багато, і ви можете обрати настрій аватару повзунком від більш серйозного до більш усміхненого. Що може зробити адміністратор вашої організації? Він може дозволити чи заборонити встановлювати додаток аватар для всіх чи обраних груп та окремих користувачів, а також закріпити цей додаток для користувачів для більш зручного доступу до нього. В описі я залишаю посилання на документацію та довідку. Тепер, коли ви дізналися про весь функціонал, саме час залишити коментар. Чи будете особисто ви використовувати таку можливість, якщо ви не зможете ввімкнути вашу камеру? Я однозначно буду вмикати аватар на корпоративних нарадах і дивитися на реакції колег. Ну і прямо зараз, коли ви вже додивилися відео до кінця, поставте лайк та натисніть кнопку підписатися, щоб не пропустити інші цікаві відео. На моєму каналі я показую поради, як використовувати програми Microsoft 365 чи Google Workspace, щоб працювати ефективніше і встигати більше. Це вже 11 відео, і зараз я пропоную вам уважно переглянути список цих відео, бо вони точно вас зацікавлять. А на сьогодні я з вами прощаюся, з вами був Сергій Яровий, і своїм підписникам я кажу до зустрічі наступного тижня в новому відео. Хтось може вгадати, про що воно буде? Напишіть мені в коментарях, з якими проблемами ви стикаєтесь у своїй роботі, і, можливо, одне з наступних відео буде саме про те, як це вирішити. Бувайте!